Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми з вами будемо говорити про одну з найактуальніших проблем як неврології, так і сімейної медицини, да, певне, і медицині взагалі, тому що препарати ноотропного типу дії, про які, власне, сьогодні буде йти мова, ну, широко ви знаєте, що широко застосовуються в клінічній практиці. Ну, я певен, що майже кожен з вас має свій власний досвід застосування того чи іншого препарату при різних формах патології. Тому що проблема когнітивних порушень, проблема стимуляції когнітивної сфери, вона особливо зараз в умовах, куди всі ми, на жаль, перебуваємо в стані хронічного стресу, стає особливо важливим, тому що когнітивна сфера – це одна з найчутливіших до дії хронічного стресу сфер нашого організму. І в зв'язку з дуже широким поширенням стратегії ноотропної фармакотерапії, як завжди, виникає питання, виникає проблема взаємозв'язку ефективності і ризиків застосування цієї фармакотерапії. Ну, ми знаємо, що дуже багато лікарів, далі я буду про це казати детальніше, сприймають ноотропи як одні з найбезпечніших засобів не тільки в нейрофармакології, а й взагалі. І не дуже знають чи не хочуть знати ті ризики, які потенційні ризики, які несе ця стратегія, і як, власне, правильно їх застосовувати. Ось про це ми і спробуємо сьогодні поговорити більш детально. Я сподіваюся, що та інформація, яку ви почуєте, буде вам корисна в вашій подальшій практиці. Ну, ще досить давно ми бачимо, що ще 20 років тому, але з тих пір цей лозунг не став менш актуальним, Всесвітня організація охорони здоров'я висунула такий лозунг, що безпека є важливішою за ефективність. Тобто скажімо так, при виборі двох препаратів, який один є трошки ефективнішим за інший, але при цьому менш безпечний, а другий, навпаки, є трошки менш ефективним, а більш безпечним, краще вибирати оцей самий другий препарат. Тобто безпека стоїть сьогодні на першому місці в фармакотерапії. І цей лозунг, до речі, не має прямого відношення до ноотропів, а з точки зору фармакотерапії взагалі. Ну і відповідно до основних критерій розробки нових нейро- та психофармакологічних засобів разом, ну, власне, з ефективністю відносяться дуже багато критеріїв, які вже безпосередньо стосуються, власне, безпеки. Це є селективність фармакологічного ефекту. Чим більш крапково діє той чи інший засіб на конкретно якийсь рецептор, чи ланку медіаторного обміну, чи ланку метаболізму, тим він більш є безпечним.
Це власна безпека, тобто широта терапевтичного індексу, мінімум побічних ефектів. Це можливість застосування в якості, скажімо, як моно, так і комплексної терапії, тобто мінімум міжлікарської взаємодії, тобто мінімум впливу одного препарата на інший, на його кінетичні, на його терапевтичні можливості. Знову ж таки, критерій, який має безпосереднє відношення до безпеки. І нарешті можливість застосовуватися у вигляді різних дозових стратегій, як ударної дози, яка має на увазі дію короткочасну, але потужну дозове навантаження, так і підтримуючу терапію, тобто більш тривале лікування меншими дозами. Тобто ми бачимо з цих п'яти критеріїв розробки нових засобів, чотири так чи інакше відносяться безпосередньо до категорії безпеки. Оце найбільш, скажімо так, демонстративно показує важливість цього критерію для і неврології, і застосування нейротропних засобів в інших сферах медицини. Власне, що сьогодні вкладається в цілому в поняття безпеки в фармакології, а відповідно і в клінічній практиці. Клінічні критерії – це відсутність або мінімальна вираженість побічних ефектів взагалі, тобто будь-яких, і відсутність серйозних побічних ефектів. От якщо препарат цим критеріям відповідає, він є клінічно безпечним. Але є до нього додаткові, але не менш важливі, це фармакокінетичні критерії, це відсутність активних метаболітів, тобто більша прогнозованість лікування, відсутність перехресної міжлікарської взаємодії, те, про що ми казали, можливість застосування в рамках комплексної терапії, і відсутність вікових змін в процесі біотрансформації. Ми знаємо, що значна категорія наших пацієнтів – це є люди похилого та старечого віку, для яких дуже важлива відсутність кумуляції, відсутність небажаних побічних ефектів і таке інше. Але сьогодні, зокрема, в неврології, і, можна сказати, деякою мірою це актуально і для сімейної медицини, виявилися нові аспекти поняття безпеки, а вони полягають в такому явищі, як виявлення нових неочікуваних побічних ефектів у добре знайомих лікарських засобів. Завдяки чому вони з'являються, це за рахунок, власне, патоморфозу клінічної картини багатьох захворювань. Ми знаємо, що багато хвороб, в тому числі і центральної нервової системи, але далеко не тільки, власне, багатьох хвороб, вони зараз зовсім не такі, які були, скажімо, 50 чи більше років тому назад, по-іншому протікають. Це підвищення резистентності до фармакотерапії, що проводиться. Ну, антибіотики – це класичний феномен, але багато нейротропних препаратів також це критерій дуже важливо. І категорії невивченості взаємодії різних лікарських препаратів між собою теж має місце, вплив різних екологічних факторів, яких, на жаль, зараз все більше і більше негативно впливають на організм. Також ми маємо враховувати. Тобто це одна ланка поняття безпеки в неврології, і інша. Це ми знаємо, що все більш і більш актуальні зараз є комбіновані лікарські засоби. Але, незважаючи на їх, здавалося б, таке бездоганне теоретичне обґрунтування доцільності і поєднання їх компонентів, виявляється, що вони несуть у собі серйозні ризики саме коли вони застосовуються в рамках одного лікарського засобу. Оце нові аспекти поняття безпеки в неврології, на які треба обов'язково звертати увагу. І, відповідно, зараз всі ці критерії спробуємо розглянути вже на той темі, якою, власне, присвячена моя доповідь, на ноотропах. Ну, що таке ноотропи, напевно, що всі знають. Оце їх визначення, яке було дано Всесвітньою організацією охорони здоров'я ще у 76-му році, далекому вже, коли було впроваджено в практику перший препарат цієї групи пірацетам. І так, перекладаючи так трошки <laughs> на людську мову оце визначення, їх характерною особливістю, двома характерними особливостями ноотропів є, власне, прямий активуючий вплив на інтелектуально-мнестичну сферу, і друге – це підвищення стійкості організму, зокрема головного мозку, тобто властивості нейропротекторів. Оце те, що принципово виділяє ноотропи серед інших нейротропних засобів. І ще дуже важлива характеристика ноотропів. Це є єдиною групою з усіх нейро- та психотропних засобів. Ідеологія створення і механізм дії яких визначально передбачають можливість їх застосування в якості як фармакотерапії, так і фармакопрофілактики. Чому так? Тому що ноотропи, знову ж таки, є єдиною групою цих засобів, яка не створювалася для лікування конкретної форми патології. Як, припустимо, там, антидепресанти для лікування депресії, анксіолітики для лікування тривоги, там, антиконвульсанти для лікування епілепсії і таке інше. А ноотропи створювалися для корекції порушень когнітивної сфери, які можуть притаманні будь-якій нозологічній формі, а також бути властиві, ну, власне, людині формально здоровій, без якогось конкретного діагнозу, але яка перебуває, зокрема, у стані хронічного стресу або вже з віком спостерігаються певні проблеми з когніцією.
Ну, бачимо, що показання до застосування ноотропних засобів, зокрема в неврології, вони включають і, власне, ангіоневрологічні захворювання, і неврози, нейродегенеративну патологію, запаморочення різного генезу, нейроінфекції, нейроінтоксикації, тобто дуже переважну більшість, скажімо так, форм неврологічної патології. При черепно-мозковій травмі в періоді реабілітації широко вони застосовуються. Також ноотропні засоби знайшли своє місце в, ну, звичайно, як більш-менш як допоміжні засоби в психіатрії та наркології при явищах психастенії, що супроводжують різні форми психіатричної патології, при сенільних психозах, при деяких формах шизофренії, при депресії, отруєнні психотропними засобами, а також у алкоголіків, у наркоманів. І в педіатрії при мінімальній мозкової дисфункції також досить широко застосовуються ноотропні засоби, так само, як і при затримці психічного. І нарешті в загальномедичній практиці ноотропи теж є дуже важливими засобами, тому що вони широко призначаються при різних формах психосоматичних захворювань, яких є, власне, основою діяльності будь-якого лікаря-терапевта, сімейного лікаря, особливо при наявності психогенного компоненту і порушень когнітивної сфери в рамках гіпертонічної хвороби, ішемічної хвороби серця, ну, НЦД, або зараз, як її називають, соматоформна вегетативна дисфункція і багато інших форм патології. І нарешті в якості фармакопрофілактики при хронічному стресі і при вікових порушеннях когнітивної сфери, про що ми вже казали. Тобто сфера застосування ноотропів набагато перевищує, скажімо так, показання до застосування будь-яких нейро- чи психотропних засобів з інших фармакологічних груп. І от те саме питання, яке я спробував розгорнути на початку доповіді. Чи є ноотропи найбільш безпечними препаратами серед всіх нейрофармакологічних засобів? І тут стоїть знак питання. Я на нього можу відповісти так. Певною мірою це є твердження справедливим. Дійсно, порівняно з іншими нейропсихотропними засобами, ноотропи мають значно менше, скажімо так, протипоказань для застосування, серйозних побічних ефектів, ну і в цілому рідше побічних ефектів. Але найважливішим тут є правильне застосування ноотропів відповідно до конкретних показань з врахуванням конкретних ризиків, які несе прийом препаратів цієї групи. І ось відношення до ноотропів як до препаратів там типу якихось вітамінів чи біодобавок від всіх хвороб одразу, яке може зразу зняти не тільки когнітивні якусь дисфункцію, а взагалі всі порушення функцій головного мозку. Це призводить, по-перше, до безсистемного, по-друге, до необґрунтованого і, по-третє, до безконтрольного їх застосування пацієнтам, абсолютно неконтрольованими дозовими курсами. Роками пацієнт може приймати ноотропний препарат, а чого ж, він такий же безпечний, чого б його не поприймати. І от саме ця безконтрольність тягне за собою серйозні ризики та наслідки. Ну, яким має бути оптимальний ноотропний препарат, це, власне, зрозуміло. Ефективна широта терапевтичного спектру. Зрозуміло, безпека – це теж зрозуміло, широта дозового діапазону зрозуміло, мінімальний потенціал міжлікарської взаємодії теж зрозуміло, тобто це фактично критерії оптимальності певною мірою повторюють вимоги до нових засобів, до впровадження нових засобів нейротропного типу дії у клінічну практику. Ну і нарешті економічна доступність, що також є в сьогоднішніх наших умовах є дуже важливим критерієм. І от зараз ми спробуємо на кількох конкретних, з моєї точки зору, досить наочних прикладах подивитися, як же ці ризики можуть відображатися у конкретних препаратів, найбільш широко застосованих ноотропів. Ну і давайте почнемо з пірацетаму, еталонний ноотроп, який дуже широко приміняється в сьогоднішній клінічній практиці лікарями всіх фахів. Він завдяки чому, власне, така широта, тому що він володіє певним найбільш широким спектром фармакологічних ефектів серед усіх інших ноотропних засобів. Він впливає і на нейромедіатори, і на нейромедіаторний баланс, на нейрометаболізм, має певною мірою супутній вазотропний ефект, нейротрофічну дію. Але саме всі ці ефекти, які є, підкреслюю, переважною мірою є неспецифічні і забезпечуються внаслідок не прямої селективної, а модулюючої дії пірацетаму, вони тягнуть за собою певні серйозні, досить побічні ефекти. Пірацетам в цілому є досить потужним психостимулятором, крім власне ноотропної дії, і він може викликати дуже виражені симптоми активації ЦНС. Ми бачимо збудливість, роздратованість, занепокоєння, агресивність, порушення сну, запаморочення, тремор, теж же конкретні неврологічні прояви, нерідкі алергічні або диспепсичні реакції. А ось те, що ми казали, це побічні ефекти такі, скажімо так, широкого спектру. А ось серед серйозних побічних ефектів ми можемо назвати два. Це підвищення судомної активності у людей, які мають схильність до нападів епілепсії, І по-друге, це посилення проявів коронарної недостатності аж до ризику розвитку серйозних нападів стенокардії, особливо у людей похилого віку з ішемічною хворобою серця. Це вже, скажімо так, це не жарти, це вже досить серйозні побічні ефекти. І саме завдяки цьому оця широта і неспецифічність дії пірацетаму може зіграти дуже злий жарт, якщо не контролювати прийом препарату у відповідних дозах конкретним пацієнтам, незважаючи на його анамнез, на супутню терапію і на те, як він дотримується рекомендацій лікаря. Тобто пірацетам є, з точки зору фармакології, є не досить безпечним, не скажу небезпечним, але, скажімо, не досить безпечним препаратом з точки зору найважливіших своїх характеристик. До того ж, пірацетам сьогодні широко рекомендується саме у великих дозах, тобто десь до 2,4 грами на добу. Але в малих дозах, от десь до 1,8 грама на добу, оці всі побічні ефекти проявляються рідко і, як правило, не тягнуть за собою якихось серйозних наслідків, але і ефективність при цьому пірацетаму дуже незначна. А він починає ефективно працювати тільки понад, як правило, понад 2 грами на добу, коли збільшується ефективність як ноотропу, але, відповідно, різко знижується його небезпечність його, скажімо так, він стає досить небезпечним препаратом. Інший препарат, про який я хотів би згадати, це аміналон. Це досить відомий лікарський засіб в нашій практиці. Ну, пікамілону у нас зараз немає на ринку, а про аміналон це препарат, який, власне, є препаратом гамма-аміномасляної кислоти, який вважається в цілому є досить безпечними. Ну, він дійсно більш безпечний, ніж пірацетам, але також може давати певну кількість побічних ефектів. Навіть підвідчуття жару і навіть у певних категорій пацієнтів підвищення температури тіла, диспепсичні розлади, лабільність артеріального тиску, що може призводити до постановки лікарем невідповідного діагнозу гіпертонічної хвороби або гіпотонії і призначення абсолютно неадекватних в даному випадку антигіпертензивних або кардіотонічних препаратів. І нарешті може посилювати іноді досить серйозні ефекти центральних депресантів, транквілізаторів, снодійних та протисудомних засобів, тобто підвищувати ризик побічних ефектів вже цих препаратів, які і так мають їх чималий перелік.
Вазотропні засоби з ноотропним компонентом дії добре відомі будь-якому клініцисту: ніцерголін, вінпоцетин, німодіпін. Ну, вони теж не є досить безпечними, тому що при інфузійному введенні вони можуть у досить значній категорії пацієнтів давати порушення провідності міокарду, тахікардію, екстрасистолію, знову ж таки коливання артеріального тиску, певною мірою загальномозкові прояви, а при пероральному застосуванні розлади шлунково-кишкового тракту, певною мірою сухість, кропив'янка, тобто алергічні прояви. І у дуже багатьох категорій пацієнтів, кардіологічних пацієнтів з наявністю психопатологічної симптоматики, при порушеннях системи гемокоагуляції, а також в умовах поліпрагмазії, тобто якщо ми все це складемо разом, то це буде переважна кількість пацієнтів, яким призначають ці засоби, вони потрібні, ну, скажімо так, або дуже обережно застосовуватися, або подумати, чи треба їх взагалі застосовувати у таких пацієнтів. Церебролізин – добре відомий препарат нейропептидної природи, в цілому характеризується високим ступенем безпеки, але при правильному введенні. Якщо швидко внутрішньовенно вводити церебролізин, може виникнути виражена гіперпіретична реакція, іноді в поєднанні з запамороченням. Оце є якраз яскравий приклад того, як в цілому вельми безпечний препарат з точки зору своїх фармакологічних властивостей може бути неправильно використований і, відповідно, давати побічні ефекти, пов'язані з неправильним застосуванням цього препарату. І нарешті дуже важливо сказати кілька слів про комбінації з пірацетамом з цинаризином, які дуже популярні, ви знаєте, їх існує багато на нашому фармацевтичному ринку. Ну, що тут треба сказати? Про побічку пірацетаму ми вже казали, про цинаризин. По-перше, цинаризин – це є, власне, вазотропним препаратом, який характеризується тим, що при тривалому застосуванні у великих дозах, ці комбінації так зазвичай застосовуються, може викликати цинаризин-індукований паркінсонізм лікарський. Причому майже половина всіх випадків лікарського паркінсонізму припадає саме на застосування цинаризину. Чим старший пацієнт, тим більш реальний розвиток цього побічного ефекту. Чим більше доза, чим більше тривалість, так само збільшується цей ризик. На відміну від класичного хвороби Паркінсону, тут переважає симптом тремора, саме тремору.
І він характеризується несприятливим прогнозом. Тобто, якщо цинаризин індукований паркінсонізм вже розвився, то тут не дуже багато шансів до його корекції, ефективної корекції будь-якими іншими лікарськими засобами. Тобто це є досить небезпечний побічний ефект. Крім того, ця комбінація в цілому може видавати седацію, загальмованість, знову ж таки, за рахунок цинаризину, що обмежує соціальну функцію у пацієнта. А також цинаризин виявлений, що може індукувати депресивні розлади. Тобто, в цілому, ця комбінація є досить небезпечною як з точки зору побічних ефектів, так і з точки зору неадекватності дозового підбору. В цій комбінації найчастіше пірацетам застосовується у дозі 400 мг, тобто ми, а як ми бачили, його ефекти починаються десь від дози 2 грам на добу. Тобто, для того, щоб було пірацетам в цій комбінації працював ефективно, ми повинні приймати фантастичну кількість від 6 до 12 таблеток на добу для досягнення оптимального дозового навантаження пірацетаму. Але при цьому ми неймовірно перевищимо добову дозу цинаризину з відповідним розвитком усіх цих побічних ускладнень, про які я тільки що казав. Таким чином, призначати чи ні цю комбінацію, це вже враховано конкретному лікарю, але існують дуже серйозні сумніви щодо доцільності та ефективності призначення цієї комбінації у багатьох пацієнтів, там, де, в принципі, можна без цієї комбінації. Які ж сьогодні існують шляхи підвищення безпеки ноотропної фармакотерапії? По-перше, це по можливості розробка та впровадження в практику нових препаратів на основі нових молекул. І зараз в цьому напрямі йде досить інтенсивна робота у світовій нейрофармакології. По-друге, удосконалення вже наявних препаратів шляхом зміни хімічної структури, зокрема, рацетамові похідні, окрім пірацетаму, ми знаємо, у нас існує ще прамірацетам, прамістар. У нас в світі існують ще кілька препаратів рацетамової групи, тобто зміну основної рацетамової структури можна отримати різні препарати різного типу ноотропної дії, скажімо так. І нарешті удосконалення складу комбінованих препаратів, те, що є дуже важливим, особливу увагу звертаючи на їх поєднаність з точки зору не тільки ефективності, але і безпеки.
І нарешті реалізація стратегії раціональної та безпечної ноотропної фармакотерапії має забезпечувати. Перше. Прийняття лікарем обґрунтованого рішення щодо доцільності призначення ноотропного засобу у конкретного пацієнта, а не так, щоб от мені цей засіб подобається і кожному пацієнту, якому є хоч мінімальні когнітивні порушення, можна його призначати. Не так, це треба обов'язково прийняти обґрунтоване рішення. Друге. Вибір відповідного препарату, виходячи з цілого переліку критерій: діагноз, анамнез, наявність супутньої патології, що вже отримає цей препарат, цей пацієнт, які препарати внаслідок наявності тих чи інших форм захворювання. І третє, дуже важливо, готовність і психологічна, і практична лікаря до можливого розвитку побічних ефектів. А не так, щоб пацієнт безпечний, якийсь там ноотропчик собі приймає, і бац, у нього щось таке серйозне розвилося. І нарешті, що є дуже важливим, це готовність і психологічна, і практична лікаря до можливого розвитку побічних ефектів у зв'язку з цим до заміни препарату або до відміни лікування, щоб не виникало ситуації, що лікар призначив ноотроп собі, такий це безпечно, які там можуть бути побічні ефекти, тут бац, і у пацієнта щось розвинулося, іноді навіть серйозна якась побічна реакція, тобто лікар має бути до цього готовий, відповідно до заміни препарату, відміни лікування, а також навіть до проведення комплексу заходів по мінімізації наслідків цих ефектів, іноді навіть ургентно. На цьому я всім дякую за увагу. Сподіваюся, що я привернув її до, з моєї точки зору, сподіваюся, що ви також зі мною погодитесь, до однієї з актуальних проблем сьогоднішньої неврології, сімейної медицини. І я плекаю надію, що тепер ви будете, можливо, більш обґрунтовано, більш, скажімо так, обізнано призначати ті чи інші ноотропні засоби, тому що в цілому ця група дуже цікава, дуже корисна у багатьох пацієнтів, заслуговує на широке застосування в клінічній практиці, але при знанні всіх тих ризиків, можливих обмежень, про які ми з вами сьогодні говорили. Ще раз дякую вам за увагу і бажаю всього найкращого.